Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В Sinsay ще більше акцій. Хто встиг скупитись з акцією мінус п'ятдесят, звертайте увагу, <laughs> ще є акція з п'ятого по вісімнадцяте лютого, знижка сімдесят відсотків на кожен другий дешевший товар зі знижкою. Тобто теж треба брати два товари, щоб була акційна ціна, але, але знижка буде на другий дешевший товар. Акцентую увагу, бо можна, знаєте, на автоматі зрозуміти, що мінус сімдесят на всі позиції і все. І брати, рахувати собі зразу від кожної. Не кожна, а кожна друга дешевша позиція. От, акція. Буду вказувати ціну, яка зазначена на ціннику, а ви собі зможете порахувати мінус сімдесят. Ось такий гольфик коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто собі подумає, що акційних пропозицій вкрай мало, та ні, є достатньо. двісті двадцять дев'ять гривень ось такі жіночі лосини. І дивіться, які в них тут цікаві ніжки. Щоб не підповзали вгору, є ось такі лямочки. Так, є в світлому кольорі, це більше до бежевого. Вони дуже гарно тянуться. Такі, знаєте, тягучі. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі тут йде широкий пояс. З розмірами, я думаю, не все так просто, бо самі розумієте, розпродаж, тож всіх розмірів наявності може не бути. ікс ес, ікс ель розмірна сітка. Тут до двох ікс ель розмірна сітка. І тут теж однакова розмірна сітка, що в тих, що в тих. Так, якісь є сіренькі, на них нема акцій, і ті теж без знижки. Така олімпійка жіноча із комірчиком за триста вісімдесят дев'ять гривень, розмір ікс ес два ікс ель. І з кишеньками є варіант за триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, цікаво, чи футболки акційні. Теж акційні, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вони такі відчуваються, що чуть-чуть мають м, таке як напилення чи що. Воно тут відчувається, бо серединка ось така блискуча. Така червоненька сумка за двісті тридцять дев'ять гривень.
Так, такі сумочки триста тридцять дев'ять гривень ціна, більш такі квадратні вони, бо є ще більш кругліші, двісті тридцять дев'ять. Сумка шопер за сто вісімдесят дев'ять гривень. Така яскрава, весняна, літня. Акції акціями, а є також багато новинок. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ось такі жіночі кросівки. Ці вже йдуть такою сіткою, хоча вона не є зовсім продувна. Мається на увазі, не, не навскрізь є отвори, там ще є така штучка запхана. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень біленькі з шнурівочками жовто-блакитними і з блакитними елементами. Так, розмір вам скажу з тридцять шостого по сорок перший, і тут так само. Ось такі біленькі з рожевою серединкою. Ось ці аксесуари при бажанні можна зняти. Ось ці такі рожеві стрічки, ось такі підвіски, вони є зашнуровані, тож подобається — лишаєте, не подобається — знімаєте. Єдине, що лишиться надпис Hello Kitty. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, стандартні розміри з тридцять шостого по сорок перший. Такі кросівочки. Така в них вища платформа, я б навіть сказала, не підошва, такою йдуть як платформою. Так, з тридцять шостого по сорок перший розмір. І ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Курточки сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це вже йде весняна чи осіння. От така вона трошки утеплена. Має ось такі затягуючі елементи, можна зробити ось такий рукавчик, чи якщо ще більше, ось такий, щоб не задувало. Є в чорному ще кольорі. Розмірна сітка ікс ес два ікс ель. Це та сама, що була, сіренька. Ці біленькі. Так, що ж коштує така біленька з капюшоном? шістсот дев'яносто дев'ять. Домашні капці. Є ось такі з трояндочками. Дуже ніжно виглядають. Такі вони пухнасті, що тут, що тут. І ось така підошва в них. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна, а розміри тридцять шість сорок один. Стандарт.
Такі піжамки. Такі тут цікаві штани, низ штанів з такими рюшками. Легесенький, легесенький матеріал. Так, із сердечком, зі стрілою. Це футболка від цієї піжамки. Зараз пошукаємо з вами ціну. Бо на першій не бачу. шістсот дев'яносто дев'ять ікс ес ікс ель. І є ще ось такі. Тут, бачите, на зав'язочку така трошки сексі піжамка за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ікс ес ікс ель. І з прямими штанами, з таким самим малюнком і такий самий матеріал. Чого кажу сексі, бо тут є такі пенюари, ого-го, які сексі. Є і акційна ціна. Бачите? Різне-різне тут всяке є. Так, ось такі квіточки штучні, нарциси. сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна за такий невеличкий букетик. Він йде з суцільною гілочкою. Набір польових квітів. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, висота сорок п'ять сантиметрів. До нас привезли трохи таких, я б сказала, меблів цікавих. Дуже вони такі цікавенькі. Тут, бачите, йдуть чорні ось такі основи, укріплені, до речі, і дві полиці. Ціна, ціна, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, висота п'ятдесят вісім і тридцять на тридцять параметри. Тут щось таке цікаве. Це як гачки на одяг з такими бамбульками. Так, довжина заклеєна. Як то взнати? п'ятнадцять з половиною, мабуть. Думаю, п'ятнадцять з половиною за сто шістдесят дев'ять гривень. Так і є. Такий варіант. Тут золото, але не таке супер жовте. Якесь блідіше. Коштує сто шістдесят дев'ять. І в чорному кольорі. Що тут ніби п'ять гачків, а насправді їх тут десять. Можна ще на верхні зачіпляти. сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Ось такі столики. Тут є віконечко, можна подивитись на колір, попробувати матеріал. Матеріал пластик, триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Є ще ось такий варіант. Це за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Параметри вказані. Круглий столик, сорок діаметр і сорок один з половиною сантиметр висотою. Така етажерка двісті двадцять дев'ять гривень. Ось ці самі полиці, вони є текстильні, тканині, висота метр І тридцять чотири з половиною на тридцять чотири. Ще з цікавенького ось такі тумби шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут параметри. Така тумба, вона є нижча, сорок шість і п'ять висота, вісімсот дев'яносто дев'ять. А ще ось такі етажерки, вони йдуть на коліщатах, тобто можна їх возити туди-сюди. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, параметри, висота вісімдесят сім і є ще в чорному кольорі. Матеріал пластик. Трубки металеві, тобто основа металева, а самі ось ці кошики, вони є пластикові. Йдемо далі. Фруктівниця двісті дев'ятнадцять гривень. Такою хвилькою йде верхня частина, металева. Це є міні-трюмо, <laughs> якщо є бажання подивитись на себе зі всіх сторін, прикольна річ. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. У мене вдома є таких великих розмірів, дуже прикольно. Це така міні-версія. Ось такий декор. Це є металевий корпус, скляні ось ці віконечки, це є підсвічник двісті дев'ятнадцять гривень, вищий. Акуратно хочу вам показати, що в них верх немає дашку, тільки низ металева основа. І ось такий варіант. Скло. Теж скло сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Тут ніби є ось цей дашок, але не повністю. Лише на центр немає. Так, вазочки різні. Давно не було, до речі, новинок ваз. Ціна двісті дев'ятнадцять. Така вазочка за двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі скляні, не дуже важкі. Ціна двісті дев'ятнадцять. І такі, я б сказала, більше під вазони за сто п'ятдесят дев'ять. Є разом із штучними квітами. Це вже така готова композиція. двісті двадцять дев'ять гривень, висотою двадцять сім сантиметрів. І це ще не все із декору. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така штучна рослинка. Такими камінчиками всипана. Приємний ось цей горщик, не дуже важкий, але і не легкий. Годівнички дерев'яні із такими квітковими дизайнами для малих пташок дрібних.
Так, коштує така годівничка сто вісімдесят дев'ять. Якби ви тільки знали, як мені ось таке дуже до вподоби. Тільки, чесно кажучи, поняття немає, що в ньому можна зберігати, але воно дуже гарне. двісті двадцять дев'ять гривень меншого діаметру. До речі, діаметр не зазначений. Десь, мабуть, двадцять плюс-мінус сантиметрів. І є ось такі більші. чотириста сорок дев'ять. Тут, мабуть, десь тридцять сантиметрів діаметр. На око вам кажу, щоб приблизно хоча б зорієнтувати. Є овальні. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Ніби натуральне дерево, але водночас чимось воно оброблене. Бачите, такий має гарний блиск. Приємне на дотик, не чіпляється за руки. Стелаж із кошиками. Багато ми вже з вами бачили. А ось такого маленького ми ще не бачили. З вушками. За сто дев'яносто дев'ять гривень. Там йде металевий корпус, каркас, і вони йдуть оплетені якимсь таким натуральним, я думаю, матеріалом. Принаймні воно так виглядає. Слухайте, виглядає, знаєте, на що схоже? На пергаментний папір. <laughs> Я останнім часом багато ним користуюсь, то він мені чомусь от у асоціаціях сплив. двісті сорок дев'ять гривень такий кошик. Фігурний, діаметр двадцять п'ять. А ще є ось такі корзинки, хатинки. Їх дуже легко складати, так, знаєте, як звичайні, просто розрівнюєш і дно вставляєш. триста вісімдесят дев'ять гривень ціна. Наступна новинка, ми вже з вами таке бачили в інших мережах. Це є шкатулки для прикрас. Ціна їхня тут сто п'ятдесят дев'ять гривень на замочок. І давайте подивимось серединку. До речі, матеріал це екошкіра. Оп. Є на каблучки, на сережки, на підвіски. Ось тут, бачите, тут зачіпається, сюди вставляється. І ось такі пакетики, це зайву вологу вони впитують. Такі композиції тюльпанів. Є фіолетові з таким якимось білим кольором. Не знаю, у мене чомусь з'являється бажання їх помити. Не знаю, вони, бачите, як ніби припорошені.
Таке враження, що в борошні. От, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, висота двадцять п'ять сантиметрів. На кольорових менше це помітно, але на листочках все одно. Не знаю, може така задумка, може я не розуміюся. Але, але, показую вам, як є. Ось ці відерця, вони металеві і присипані такими камінчиками. Нічого не вилітає, вони все тримається разом. Ото вже краси привезли. Ви бачите? Кошики. Пасхальні кошики. Ціна такого кошика двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вони є невеличкі. Мають вони трошечки декору, такі квіточки, така от стрічечка. На рахунок міцності. Є питання особисто в мене, знаєте, порівнюю із своїм кошечком. Хоча, як варіант, наприклад, дитині скласти таку корзинку чи на якесь інше свято, де потрібен кошечок, як варіант, досить навіть непоганий. Дивіться, які красиві тюльпанчики. Ну, жвав, аж захотілося собі квіточок, але справжніх. шістдесят дев'ять гривень ціна. Так, висота тридцять сантиметрів. Такі тюльпанчики. Вони йдуть дещо менші по розміру. Щоб вам порівняти. А не дуже видно. Одним словом, вони трошки менші. Такі міні-тюльпанчики. І тільки в рожевому кольорі. Такі композиції по сто двадцять дев'ять гривень з вушками. Думаю, хто займається рукоділлям, то можна все це гарненько розібрати і прикрасити навіть той самий, наприклад, кошик. От. Йдемо далі, будемо шукати, чого ми ще з вами не бачили, а що бачили. Так, дивитись не будемо. Є на каналі відеоогляд новинок. Заходьте, дивіться, буду дуже рада. Килими приїхали. Сіренькі. Слухайте, то, що треба. Параметри метр на метр п'ятдесят. За вісімсот гривень. Ну, без гривні. Хм. Прикольно. Такий він пухнастий. Дітям точно сподобається.
Всі сіренькі, всі однакові. Потрошки-потрошки весняні новинки вже на полицях. Дивіться, красива. Це є красива, красивий чохол. Чохол на подушечку сорок на сорок за сто дев'ятнадцять гривень. На замочок все як має бути. Гарні, мені сподобалося. Вам як? Пишіть в коментарях. Ще є ось такі теж квіти, але такі вже світліші, ніжніші. сто дев'ятнадцять теж сорок на сорок. Так, ще з якимись зеленими елементами є. Ціна теж сто дев'ятнадцять. Добре, може тут ще щось є? Одним словом, багато-багато є з різними квітами. Красиво. Зимові на розпродажі з акціями.